У ніч на п'ятнадцяте лютого на нафтобазі у російському Курську почалася пожежа. Губернатор Курської області Роман Старовойт звинуватив у всьому, як завжди, український безпілотник, який нібито атакував об'єкт. Про це він написав у себе в Телеграм. Губернатор заявив, що внаслідок події, за попередніми даними, постраждалих немає. За даними російських пабліків, спалах стався на нафтобазі «Польова». Після прильоту на території підприємства спалахнули три резервуари з бензином, один з яких частково обвалився. База написала, що горить резервуар обсягом сто тонн.
Ух, тепло.
Это Нинка, да? <clears throat> Документы приготовь сумку, не дай бог.